Привіт усім! Христос Воскрес! Вітаю усіх, хто буде дивитися це відео. Мене звати Oksana Badetska-Kostyshyn, і я нарешті, нарешті записую своє перше відео на YouTube. Сьогодні день вишиванки, і тому приходжу до вас у такому красивому одязі і також вітаю вас всіх цим святом, а також сьогодні Міжнародний день сім'ї. І саме тому хочу сьогодні з вами поговорити про таку особливу тему, як підтримка наших дітей. Я є мамою-усиновлювачкою дитини з інвалідністю, нашій дівчинці 20 років, вона насправді доросла, та вона має доволі складну форму ДЦП. І тому хочу підтримувати особливо мам особливих діток, та також я є християнкою, я є мамою свого рідного малючка, тому маю чим поділитися також і для мам, які виховують своїх діточок. Сьогодні ми у нашому місті прожили непростий ранок, нам було дуже гучно чути вибухи, дуже дякуємо нашим силам ППО, дякуючи яким ми є збережені, так, далі можемо вставати, не знаю, примарафетитись трошки, випити міцнішої кави і йти жити своє найкраще життя і приносити певну користь тим людям, які є поруч з нами. Отож, якраз що робити в такі випадки, коли ми самі прокинулися від вибухів, коли ми самі дорослі, мама чи тато, є схвильовані, є стривожені, і тут мені ще треба підтримувати мою дитинку, як мою звичайну нормотипову маленьку дитинку, так і, наприклад, мою дитинку з інвалідністю. Насамперед, що хочу сказати, не треба залишати в собі ці всі емоції, важкі, тривогу, хвилювання, напругу. Ми живемо зараз в еру соцмереж. Ви, як мінімум, якщо ви ведете, наприклад, свої сторінки в соцмережах, можете виставити «У нас був важкий ранок, так-то, так-то», і написати всі свої емоції, почуття, і ви побачите, скільки підтримки ви отримаєте навіть і від близьких, і від зовсім незнайомих, далеких вам людей. Також, наприклад, ви можете написати «Обіймаю всіх, кому зараз також є важко», і таким чином ви навіть дасте підтримку тим, хто її зараз потребує. Якщо ж ви нічим таким не займаєтеся, <laughs> то вірю, що у вас точно є в житті якась бодай одна людина або декілька, кому ви можете задзвонити і розповісти. Слухай, сьогодні було таке-то, таке-то. Просто-просто поділитися своїми емоціями. Тільки тут уважайте, мусите розуміти, що краще дзвонити в такому випадку до людини, яка вас вислухає, яка по-своєму вас підтримує, від якої ви знаєте, що ви отримуєте емоційну підтримку, а не, наприклад, що навпаки, ця людина ще на вас щось там вилиє, чи ще скаже, та ти що, це якісь дрібниці, а там у Києві, а там у Харкові, а там на Донецьку ще важче, так? Тому розумійте, так, до кого дзвоните, до тієї людини, яка дасть вам підтримку. Наступний момент – це точно, <laughs> ми зараз усі маємо різноманітні чати родини, там чати з подружками, чати релігійних спільнот. Там також дуже-дуже нормально є написати: народ, як ви, <laughs> сьогодні було гучно, я трохи схвилювалася, так-то і так-то, і висловлювати навіть всі-всі-всі свої, ну, в межах, так, розумного, <laughs> свої почуття. Ви розумієте, в кожному з чатах ви знаєте, чим ви можете поділитися. Наприклад, у нас з дівчатами, за що я дуже сильно вдячна, є прекрасне таке поле жінок, коло, де ти можеш прийти зі всім своїм і радісним, і наболівшим, і отримати там підтримку. Тому заохочую вас не залишатися самій, а шукати собі допомоги. Ну і як мінімум, <laughs> я вірю, що, наприклад, у вас є мама або тато, у вас є чоловік, у вас є хтось, як мінімум один друг, подруга, якій ви можете все розповісти. Отож, підсумую, найперше, не залишаємося з цим самі, так? Ну, напевне, найперше мені треба було сказати, що стаємо з цим всім на молитву, так? Це просто в мене вже за замовчуванням, тому пропустилось. Отож, віддаємо це Господеві, так? Знаємо, що Господь є сильніший за будь-які всі ці моменти, що з Богом ми все перейдемо. Якщо Господь дав нам сьогодні, в цей день це прожити, значить, я маю силу це пройти з Богом. Тобто, перша порада – це вербалізуємо, не тримаємо в собі, висловлюємо це назовні. Чи це молитва до Бога і в думках, так, але якщо вам дозволяють обставини, можна на голос сказати все Господеві, що у вас діється всередині. Наступне – це якась інша жива особа, так, наступне це може бути, не знаю, кролик, собака, котик, будь-хто, так? Тобто вербалізувати, нехай це вийде з вашими словами. І ми живемо у сферу діджиталізації, <laughs> ледве вимовила. Тому ми завжди можемо ще це написати, так, у різних повідомленнях, у чатах, як я вже сказала. Наступне, ніхто не відміняв <laughs> карточку, паперчик, блокнот, так. Якщо це ваш спосіб, ви можете взяти ручку і записати все це, ваші почуття, емоції, тривогу, хвилювання, переживання, я не знаю, матюки, скарги на наших сусідів, так. І, до речі, до Бога ви також можете висловлювати молитву таку емоційну, кричучи, сварячись. Про це ще мрію записати окреме відео про різні види молитви, як різні святі і також і в Біблії молилися до Бога. І дякуючи, і прославляючи, але також і, ну, не знаю, сильно просячи щось в Бога, вимагаючи щось в Бога, сказавши: Господи, ну, будь ласка, вже дай раду <laughs> з цими нашими сусідами, так, наверни, сокруши їхні серця і дай нам силу. І ще добавлю до цього моменту, щоб ділитися з іншими, так, щоб не залишатись наодинці.
А ми можемо боятися, так, висловлювати свої почуття, думати, що про мене подумають інші. <laughs> Так, це дуже... Ми, українці, дуже до цього схильні. Та повірте, що кожен з нас зараз проживає дуже-дуже схожі речі. І дуже класно, коли знайдеться насправді сміливець, відважна людина, яка промовить це на голос. І тоді ви просто побачите, як багато можна підтримки отримати один від одного. Наприклад, це сталося сьогодні зі мною, коли я написала про це в Інстаграмі, і різні люди просто з цілого світу почали мені писати, і це так круто, бо, знаєте, хтось в Парижі проживає це по-своєму, хтось тут у нас на Заході по-своєму, люди з центру України, зі Сходу проживають це ще, і кожен може дати тобі свою якусь особливу підтримку. Тому діліться один з одним, не залишайтеся, якщо самі наодинці, якщо це ваш спосіб вивільнення емоцій, вербалізувати, то, будь ласка, будь ласка, робіть це. А якщо ви ще встидаєтеся, там вас якісь думки, хвилювання турбує, що про мене подумають інші, то, будь ласочка, будь ласочка, позбувайтеся вже цього, тому що ну, непрості ми зараз часи проживаємо, і не той час, щоб ще чогось встидатися, щоб ще чогось боятися. Ми ніколи не знаємо, коли буде наш якийсь останній день, тому дуже-дуже-дуже вас запрошую жити кожен свій день чудово і якнайкраще. Наступний момент – це всі наші емоції, і особливо важкі, зосереджуються у нашому тілі. Ви можете здійснити собі таку техніку самомасажу, промасовуючи від маківочки голови дуже-дуже уважно по всьому обличчі, включно з вушками нашими, з шиєю, з плечами, з руками, з грудною клітиною, животиком, ногами, так, стопами. І ви побачите, коли ви навіть будете легенько самі себе масувати, де у вашому тілі зупинилася ця тривога і ці хвилювання. Зазвичай такі важкі емоції зупиняються або у нас у плечах, а також ми їх дуже часто проживаємо нашим шлунком. Тому не дивуйтеся, якщо у вас потім будуть більш часті походи в туалети, якщо у вас не буде апетиту після якихось тривожних моментів, або ж якщо навпаки <laughs> у вас буде великий-великий апетит і вам захочеться це все заїсти. Це був мій малюк, який прийшов мені допомогти записувати відео, <laughs> але він вже пішов займатися своїми справами. Щодо вивільнення також з нашого тіла можна і треба зробити собі таку стряску. Я зараз спробую встати і вам це продемонструвати. Ми просто собі стаємо і отак як-небудь І отак як-небудь танцюємо, стрясаємо. Просто це не важливо, як ви це будете робити, просто головне, щоб з вас все це дуже сильно вийшло. І з ногами можна собі потанцювати, включити собі свою улюблену музику, потанцювати, побоксувати, зробити будь-який спорт, будь-яку йогу, свої улюблені види розминки такої звичайної, щоб з вашого тіла просто так фізично, разом навіть з потом вийшла вся погана енергія і вся напруга. Також, якщо це була якась гучна ніч, в якій вам не вистачило сну, то якщо у вас є така можливість, будь ласка, додайте собі сну, так? Якщо ви не йдете на роботу, або якщо у вас є можливість швидше повернутися чи пізніше піти, то ще, будь ласка, собі поспіть. Інша річ, можливо, ви знаєте, що якщо людині не достає сну, то тоді у нас більший апетит, то <laughs> ласкаво вас запрошую вже в цей день, можна собі дозволити чуть-чуть більше поїсти, так? Ну, тобто дати своєму організмові те, чого він потребує, так? Це в той день буде така свого роду компенсація їжею замість сну, та, ну, повірте, вже нічого не станеться за цей один раз, маю надію, що це не стане для вас звичкою. Якщо вам в той день буде хотітися більше їсти, то можете цілком дати собі це, ну, але, звичайно, так, дайте собі якісь фрукти, овочі, щось поживне, щось, що принесе вітаміни і користь вашому організму. І уявімо, що ви вже більш-менш себе стабілізували або навіть стабілізовуєте. Нічого страшного, якщо все це побачать ваші діти, навіть, до речі, добре. Я зі своїм малючком, зі своєю донечкою на візочку, вони все бачать, як я роблю цю встряску, вони бачать, як я роблю ранкову руханку, і малий починає повторяти за мною, копіювати, так? Наша дівчинка також якби робить на своєму рівні вправи, які може, і, як на мене, це тільки плюс, тому що діти бачать, діти вчаться, що мама також жива, <laughs> мама також проживає щось своє. І мама також вміє справлятися з цим всім у свій спосіб, так? Наступною річчю є те, що я також промовляю свої почуття з дітьми. Звичайно, що на їхньому рівні, звичайно, що їхніми словами та без зменшувальних форм, без якогось перекручувального. Знаємо, що емоційний інтелект навіть для дітей зараз ми маємо розвивати таким чином, щоб вміти навчити дітей проговорювати і насамперед розуміти свої емоції і почуття. Звідки ж вони мають це розуміти, якщо не від дому, від своєї першої школи, так? Тому, наприклад, я так і кажу, навіть моєму маленькому хлопчикові, йому трошки за рік, чи нашій донечці з інвалідністю, повірте, вони все розуміють, як маленькі дітки, так і дітки з інвалідністю прекрасно-прекрасно все розуміють.
Отож, якщо видався такий тривожний, важкий ранок, більше того, дехто з ваших дітей може насправді це і чути, все це знати, навіть сам, так, сама дитина чула, наприклад, голосні звуки, чула вибухи, а тут ви такі будете вдавати: ой, нічого не сталося, ой, це щось там впало, таке інше. Знаємо, так, багато психологів радять нам від перших днів війни говорити з дітьми все як є, так, що в нас зараз триває війна, що у нас такі сусіди, ми молимось за них, ми молимося за нас, так, щоб і ми вистояли, щоб і Господь перемінив уже наших сусідів, так, щоб вирівнялася вся ця ситуація справедливо і по-божому, так. Про що я? <laughs> Я про те, що треба дітям проговорювати так, як ми це проживаємо, і так, як ви це вмієте. Не намагайтеся знайти якихось супер-пупер слів, так? Бо може бути таке, що допоки ви шукаєте, ну не знаю, вже минає час, так, і дитина якось це проживає по-своєму. Чи може ви почнете щось викручувати, видумувати, і це теж не є добре, тому що, повірте, дітки, як маленькі, так і підліткового віку, всі-всі дуже-дуже чітко знають, коли ви говорите неправду. Отож, промовляємо нашим дітям все так, як є, ті почуття, які ви проживаєте. Наприклад, що діти, я така схвильована, сьогодні ми прожили такий непростий ранок, але даємо дітям надію, так? І даємо їм запевнення того, що ви доросла, ви сильна, ми з Богом зі всім справимося, дякуємо нашим сильним захисникам, службовцям ППО, так, які нас захищають, все є добре. Навіть отак, я дуже навчилася цю фразу від митрополита Андрея Шептицького. Знаємо, так, що багато хто дискутує про те, щоб не казати «все буде добре», так, а якщо не буде, <laughs> але казати, що все є добре. І це веде нас до великої вдячності, тому що завжди, що б не було, нам так багато за що є дякувати Богові, і насправді можна знайти дуже-дуже багато моментів, які є чудовими, добрими у нашому житті, навіть у важких обставинах. Отож, кажемо діткам, що там я налякалася, а ти налякався. Тобто таким чином ми і дітей так запитуємо і якраз вчимо їх цього емоційного інтелекту, щоб вони також вчилися це проявляти, так? Та, ще раз повторюся, даємо їм запевнення, надії, що я з тобою, ти не сам, поруч є сусіди, є там наш тато, наші рідні, є наші захисники, все-все є добре, Я з тобою, ми разом справимося, я даю тобі усю ту підтримку, яку тобі треба. І навіть ми можемо сказати: давай, я тебе міцно обіймаю, ти мене міцно обіймаєш, ми разом, так, в любові. Це дуже-дуже-дуже добре працює навіть з найменшими, і це набагато краще, ніж ви будете щось замовчувати, щось там викручуватися, а потім станеться такий момент, що ви, наприклад, зірветеся, так, і ці всі невисловлені емоції і почуття приведуть до якогось вашого такого зриву, підвищеного голосу, нервів, і це все вилиється на кого? Правильно, <laughs> на ваших дітей, які є поруч з вами вдома, чи, наприклад, якщо ви йдете на роботу, то на ваших співробітників. Тому промовляємо наші почуття. Я схвильована, я налякалася, я зараз, у мене ще руки тремтять, подивись, а у тебе не тремтять руки, а ти як почуваєшся, так? Ви з часом зрозумієте, як ваша дитина. Можливо, ваша дитина буде повністю все копіювати ваше, можливо, навіть таке буде, що вона буде від вас зчитувати і повторяти ваше, так? Особливо це роблять маленькі дітки, і та згодом дитина навчиться своє висловлювати. Вона може сказати: та ні, цього разу я зовсім не злякалася, чи там, ой, я навіть нічого не чув. І ви скажете: ой, класно, ти нічого не чув, все, сьогодні чудовий день, зараз я поп'ю там смачної чаю чи смачної кави, і все класно, все налагоджується, так? І тут ви паралельно дзвоните до когось сильного дорослого, все це вербалізуєте, проговорюєте, і вам також стає краще. І, як я вже й казала на початку, ви можете разом з вашими дітками: давай робимо руханку, давай стаємо на молитву, це дуже класно, Господь нам допомагає, коли робимо ми руханку, все виходить з нашого тіла. Можете також і дитинці зробити масаж, подивитися, в якому стані зараз емоційному ваша дитина, де, в якому місці залишився в неї це якась напруга, страх чи якісь хвилювання. Це також дуже-дуже класно, ви самі відчуєте також по вашій дитині, де в її тілі це збереглося. І знаєте що? Немає як це зла, щоб не вийшло на добро. Багато хто сьогодні навіть мені писав, що у такі важкі дні людині хочеться прибирати, так, фізична активність. Тобто ми, мами, можемо взяти і почати прибирати в нашій хаті. Дуже класно заходять навіть генеральні прибирання в такі моменти. Хтось може почати нарешті творчо проявлятися, як <laughs> я сьогодні. Це все мені вже стало такою останньою краплею. Чи піти на прогулянку, так? Я веду до того, щоб вивільнити з себе свої емоції з тіла, і плюс можна зробити щось дуже-дуже навіть корисне для вас і для вашої сім'ї. Також до моменту молитви. Навіть ще коли, наприклад, зранку чи там вночі, коли лунає повітряна тривога, є такий час підвищеної небезпеки, А мене свого часу навчили робити таку дуже гарну захисну штуку. Це якби ви собі промовляєте вашу молитву захисну, яку ви там любите, можете, хочете в даний момент. Будь-яка молитва є доброю. Та можна собі також ще так візуалізувати, уявляти, наприклад, величезне коло. Я завжди собі уявляю коло, дехто говорить про захисний купол. Наприклад, коло наді мною, коло захисту Божого, ангелів, вищих сил, Творця. Просто хочу вже зараз звертатися до всіх, у кого, у що б ви не вірили, так? Навіть можете собі, дехто уявляє навіть просто коло захисту ЗСУ, <laughs> так, навколо. І навколо, наприклад, починайте з себе, зі своєї сім'ї, так, це точно захочеться. Якщо у вас є сила, потуга на ваш будинок, на ваше місто, на цілу Україну, на цілий світ, так, ви спробуйте це зробити, ви побачите, бо буває дуже різно. Буває, що я так, ну, ніби хочеться огорнути оцим колом захисту молитви і собі такий, як прозорий, не знаю, як ангельськими крилами, так, таким білим-білим уявляю. Наприклад, тільки наш район, де я живу, чи ціле моє місто, чи там ще завжди захоплюю, бо мої батьки живуть в іншій області, чи і всю Україну, чи всю планету Земля, так? І особливо, якщо хочете, якщо можете зараз також посилати такі молитви, промінчики любові нашим ворогам, тому що, ну, насправді треба, щоб вони змінилися, треба, щоб перемінилося їхнє серце, щоб Господь їх навернув нарешті, щоб вони покаялися, щоб вони відкрили своє серце на цю Божу ласку, Божу любов. І тоді дуже-дуже сильно вірю, що все зміниться і у нашому житті, і у цілому світі. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним та інформативним, таким дещо емоційним з мого боку цього разу. Та все ж, <laughs> це мій початок, і я також вдячна собі і Господеві, і навіть цьому дню, цим подіям, що я змогла записати це відео. Поділіться в коментарях, як ви проживаєте такі важкі дні, тривоги, якихось різних-різних, так, коли є вибухи, коли є інші різноманітні такі важкі новини чи ще щось. Поділіться різними лайфхаками, це буде такою взаємодопомогою, підказками один для одного. І розкажіть, чи ви робите таке зі своїми дітьми, чи може ви хочете зі мною подискутувати, можливо, ви вважаєте, що не треба це робити, якось треба замовчувати. Можете поділитися, як ви з вашими дітками проживаєте ці моменти зараз нашої війни. Дякую велике, що додивилися це відео до кінця. Буду вдячна за вашу підписку на цей канал. Я Дар. Також буду вдячна за ваші лайки і також за коментарі, щоб у нас розгорнулася якась цікава розмова, дискусія, щоб ми ще чимось могли бути корисними один для одного. Па-па! До нових зустрічей!